Так. Привіт, Марічка.
Добрий день, мене звуть Марічка Шеремета. Ну і я дуже люблю займатися в Кідіті.
Угу. А чому тобі подобається?
Тому що колись, коли я ще була малою, я дуже любила малювати якісь картинки, і коли батьки приходять дуже змучені, то я їм роблю ніби такий мультик. Склею картинки як в альбом і перегортаю сторінки та розповідаю.
О, ну нічого собі.
А якось я почула в інтернеті, що такий заклад, що допомагає дітям розвивати мозок і креативність, тому що вони дуже класні.
Круто. Угу.
І це називається Kidit. І на планшеті можна робити мультики, ігри, все, що захочеш.
Угу. О, класно. А ну покажи нам, що ти вже вмієш.
Ну, а тепер я хочу вам показати кілька колишніх проєктів, а потім покажу свої на випускний.
Добре, давай, показуй.
Зараз. Воно трохи думає.
Угу.
Це проєкт про піратку Далеру, яка ще в житті ніколи не бачила русалку, хоч і багато подорож пережила вона. Запускаємо. Якось давно була собі одна піратка на ім'я Далера. І вона дуже багато пригод вже побачила, але ніколи не бачила русалок. І тому вона вирішила на далекі мандри, щоб знайти свою бажану ціль. Але вона не знає, які пригоди її там чекають, і з ким вона зустрінеться, аж доки допливе до свого міфа, який вона мусить побачити, бо інакше пірати злі захоплять її, потоплять її, і надія пропаде її. Тож дивіться на екран, дітлахи, щоб не перепустити ми цієї миті. Довго плила Далера вона і не очікувала цієї радості, що її ціль вже була неподалік, але пригоди її досі до себе заманили і подих її перехопили. Тож ви дивіться далі, далі і далі. Крутіть педалі, далі, далі. Щоб йшли вперед, розкажу вам секрет. Далера не просто людина, тобто піратка. Вона про це не знає, але вона русалка. Тож, побачимо, які в неї пригоди малята. Ух ти!
Я русалка.
Несподівано Далера зрозуміла, що вона русалка.
Ура!
І ми побачимо, що з нею далі трапиться. Ула-ла!
Вона подругу знайшла. Але ще пригода не закінчилася. Дуже дякую за вам увагу. Це мій проект. Побачимося на випускному.
Дуже дякуємо тобі, Марічка.
Я показую в цьому проєкті, що Кіт та Іт подорожували до динозавриків. І суть така. Динозаврик має дійти до цього яйця по стрілочках. Ми його тут поставимо і почали. Так. Так, вниз, вниз, вниз. Цим проектом я показую, як добре можна навчитися вкидати. Тако. Динозаврик йде вниз, туди. Вниз, вниз. І останній крок. Динозаврик переміг. І тепер він мусить вгадати, який з цих склянок є яйце. Є! І динозаврик переміг. А тепер я вам покажу проект, який я буду показувати на випускному.
Розкажи, що ти нам покажеш?
Я покажу проект про дракона, який буде виступати в цирку.
Це твій другий проект, правильно? Ну, ти суперпродуктивна в нас дівчинка.
Запускати.
Запускай. Ух ти! <laughs> Він зістрибнув прямо в глядацький зал? <laughs> Клас. Це кінець?
Угу.
Супер! Дракон спускався з гірки, так спочатку? Чудесно.
Це трапеція.
Ага, перепрошую, то трапеція. Ну все, папа, Марічка, дякую за роботу.